Вітаю! Я Вікторія Матейко, мені 19 років, і я навчаюсь в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого на актрису театру і кіно майстерні Богдана Михайловича Бенюка. Маю досвід гри в театрі. Я навчалась в музичній школі за фахом фортепіано та академічний вокал, але можу співати в будь-яких інших різних жанрах, наприклад, там джаз, народний. Розмовляю англійською на рівні B1, вчила 3 місяці польську, там, przepraszam, <laughs> rozmawiać po polsku. Це все, що я пам'ятаю. <laughs> От, з дитинства танцюю, починала із акробатики, потім був балет, потім бальні танці і ще були народні. От, вмію кататись на... <laughs> Хотіла сказати, вмію кататись на фортепіано, але ні. Вмію кататись на велосипеді, на роликах, на ковзанах і вчусь, намагаюсь здати на права вже третій раз. <laughs> Сподіваюсь, вийде. Дякую за увагу.